У Житомирі на черговому виконкомі затвердили порядок ремонту, заміни вікон та дверей в місцях загального користування у житлових будинках, які зазнали пошкоджень внаслідок ворожої атаки шахедами наприкінці травня. Як відомо, на це з бюджету міста виділено 5 мільйонів гривень. Механізм отримання допомоги роз'яснює начальник управління житлового господарства Андрій Гуменюк.
Перш за все, одержувачі ОСББ, управляючі компанії та житлово-будівельні кооперативи створюють комісії для обстеження кожного об'єкта з метою фіксації видів та обсягів пошкодження. До участі в обов'язковому порядку залучаються представники, якщо це ОСББ, то управління муніципального розвитку, якщо це управляючі компанії або житлово-будівельні кооперативи, це управління житлового господарства. Також за бажанням можуть долучатися до цих комісій депутати міської ради, мешканці будинку, представники правоохоронних органів. В результаті роботи комісії буде результатом роботи підписаний акт, де зазначена причина та характер пошкодження, види та обсяги робіт.
Далі ОСББ, управляючі компанії та житлово-комунальні кооперативи повинні звернутися з заявою щодо потреби проведення ремонтних робіт до вище згаданих профільних управлінь, додавши наступні документи.
Витяг довідка з ЄРДР, витяг з загальних зборів, акт комісійного обстеження, фотоматеріали пошкоджень будинку з фіксацією характеру та обсягу руйнувань. Після складання акту комісійного обстеження та перевірки всіх документів управління житлового господарства формує реєстр та затверджується реєстр виконавчим комітетом.
Разом із тим, представники будинків обов'язково мають звернутися і на 102, аби зафіксувати наслідки ворожої атаки, доєднавши до попереднього переліку документів і акт правоохоронців.
Правоохоронні органи фіксують факт. Вікно є, вікна немає. Але ми проговорювали <clears throat> про те, що це має бути обов'язково зафіксовано 102 для того, щоб в подальшому воно входило так само в суму репарацій.
Копію звернення з фіксацією до правоохоронних органів.
Хто за?
Що ж стосується вартості ремонтних робіт, то вона не повинна перевищувати показників, які прорахували відповідно постанови Кабміну.
Є чек-лист з визначенням розміру компенсації для відновлення пошкодженого об'єкта нерухомого майна. В ньому є перелік робіт, які необхідно виконати для відновлення експлуатаційної придатності об'єкта. Пункт 9. Заміна віконного блока з урахуванням підвіконних дощок відливів. Метр квадратний, гранична стоїмость 5242,26. І відновлення укосів, штукатурка, безпіщана підготовка, фарбування, метр квадратний 1342 гривні 15 копійок. Дуже важливо, що у випадку невідповідності цих цін фінансування договору не проводиться.
Якщо ОСББ хоче поставити, ну, там, дорожчу і обрати більш дорогий варіант, але більш якісний, чим середньозважений. Чи може бути розглядатись такий варіант, що вони укладають по більш дорожчій вартості, відповідно різницю відшкодовують за рахунок мешканців? Ну, просто ми зараз цим порядком, я чому запитую, ми виключаємо взагалі таке.
Слава Григорівна, ми моніторили ситуацію. Ціна 5200, да, за метр квадратний є на сьогодні прийнятною.
Прийнятно?
По завершенні ремонтних робіт профільні управління перевірятимуть якість їхнього виконання, і тільки після того буде здійснюватись проплата.
Відповідні управління проводять обстеження об'єкта щодо встановлення факту повноти та якості виконання робіт, візують акти виконаних робіт, наданих одержувачем. У випадку виявлення недоліків щодо повноти та якості виконання робіт, фінансування не відбувається до моменту їх усунення.